Доброго дня, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Виконує вправу номер 1 пан Станіслав. Да, це посадка в автомобіль. Да, мовчки, і будемо за ним спостерігати. Дозволяю.
Перше, що треба зробити, це оглянути автомобіль з усіх сторін, чи є номера, чи колеса всі накачані, чи нема повреждення лакокрасного покриття, чи вмятин.
Да.
Також номера є. З цього боку також колеса накачані. При посадці в автомобіль користуємося трьохточною посадкою. Кладемо руку на руль, тримаємося за двері, лівою рукою просовуємо ногу і сідаємо. Після посадки перевіряємо, чи затягнутий у нас ручник. Вижимаємо зчеплення, перевіряємо, чи коробка передач стоїть в нейтральному положенні. Якщо ні, ставимо його в нейтральне положення, перевіряємо. Після цього регулюємо сидіння по горизонталі. Точніше, да, по горизонталі. Після того, коли закриваємо двері, регулюємо по вертикалі. Коли відрегулюємо, перевіряємо, чи достаєте ви до руля. Ложимо руку кістю на середину руля. Якщо ви спокійно стоїте, у вас рука знаходиться в зігнутому положенні, коли ви просто її кладете, не напрягаючи, то це добре положення сидіння. Також можна перевірити, поставити руки на 10 і 2 години по одній стрілці. Якщо ви спокійно достаєте, переклавши руки, то це теж добре.
Спочатку положіть їх в положення 10, 2 клас. Ні, це ви вже вивернули руки. Як ви тримаєте руку? Ось. 10, 2, а тепер поверніть, да. І якщо воно добре.
Після цього регулюємо дзеркала. Якщо в автомобілі є джойстик, то можна регулювати його джойстиком. Праве дзеркало можна регулювати з допомогою рычажка.
Так, якщо також нема джойстика. Після цього пристібаємося.
А результат регулювання дзеркал який?
Якщо в лівому дзеркалі ви повинні в нижньому лівому положенні бачити ручку задніх дверей.
Да.
В правому дзеркалі так само повинні бачити в правому крайньому положенні, в правому крайньому кутку бачити ручку задніх дверей.
Тобто ось тут оця ручка. Ось ця ручка, вона повинна бути в
Право. В лівому частині дзеркала, в нижньому лівому частині дзеркала.
лівому тут куточку. Да. Розумієте? Тобто ви бачите оцю ручку в оцій лівій частині дзеркала. А в лівому дзеркалі навпаки. Так, добре.
Також можемо регулювати внутрішнє дзеркало. Так, щоб воно було видно вам, не було видно вам нижньої полочки і не було видно вам верх потолка автомобіля.
Да.
Щоб ви могли без повороту голови бачити, що знаходиться ззаді вас. Після цього пристібаємося. При заводі автомобіля вижимаємо щеплення, вставляємо ключ. Ключ можна ставити любою стороною. І запускаємо автодіагностику. Після автодіагностики запускаємо автомобіль і тримаємо щеплення. Після цього знімаємо.
Все, достатньо, да. Тобто рухатись ми не будемо. Да. І так, пан Станіслав, да, заглушимо автомобіль.
Давайте заглушимо автомобіль.
Чи почули ви, що двигун уже завівся, а ви ще раз ключом?
Так.
Так, це почуло. Це саме головне. Да. Тобто, шановні кандидати у водії, значить, що було так, що було не так, це коли завівся двигун, пан Станіслав не почув, навірно, його роботу і ще раз це зробив. Тому зараз ми, будь ласка, поверніть ключ в ісходне положення, витягніть його зі скважини.
Да. І ще раз заведіть автомобіль, але уважно слухайте його. Тобто ручник нейтральна, вижив щеплення, перший щелчок самодіагностика і слухаємо, коли заведеться двигун. Да. Завівся двигун і відпустили ключ запалювання. І ніколи швидко не кидайте педаль щеплення. Повільно, повільно, повільно. Да, відтягуєте. І якщо щось піде не так, то потрібно просто-напросто натиснути в полік її знову. Ну, коли розпочнеться. Значить, шановні, ось десь так. Ви могли б помітити, що все, автомобіль працює,
Давайте заглушимо його.
глушимо його, да, і витягуємо ключ з скважини. І тепер, шановні друзі, коли ви будете покидати салон автомобіля, то ручник вгору затягнути і поставте.
Затягнути. Коробка передач в нейтральному положенні.
Ні, коли ви будете покидати автомобіль, то, будь ласка, поставте на швидкість.
Покидати
Да, першу. Тобто вижали щеплення і поставили.
максимум себе і вперед.
Да. І тепер ви можете покидати салон автомобіля. Розумієте? Тобто це такі. Шановні друзі, ось такі відео ми будемо знімати, якщо комусь щось не понятно. Ще що хочу відмітити у пана Станіслава, це те, що він не поспішає. Розумієте? І я вам рекомендую не поспішати. Пока-пока. З вами була Автошкола Нова.